Небезпечні іграшки. Після тестування дитячих виробів фахівці констатують, що неякісний товар можна купити як на базарі, так і в дорогому магазині. Також перевірили і одяг. З'ясували, що 54% продукції може нашкодити здоров'ю дитини.
Машина смерті для іграшок. Нею керує Сергій. Разом вони перевіряють дитячі забавки на міцність. Доводять, дорога або дешева, немає різниці. Красива червона машина за 70 гривень тесту не витримала, поламалася одразу.
После того, как машинка ударилась об поверхность, да, появились множество деталей, которых не должно быть, которые выпали.
Випробовують іграшки на міцність майже у реальних умовах. Техніка спроєктована так, щоб моделювати ситуації з життя. Якби на цю машинку впала дитина, найменше поранилася б. Найгірше – деталь могла потрапити в око. Імпортерів такі нюанси не цікавлять.
Как сказал один из тех, кто завозит: "А что вы хотите за такую цену?" То есть, ну, он считает, что это объяснение для наших детей, для нашего Охматдета.
Это объяснение? Зашкодити здоров'ю може і те, що око не побачить. В українських крамницях чимало небезпечного товару, приміром, одежа. Замість радості вона може стати причиною депресії, головного болю та навіть судом. Це ознаки впливу на організм випаровування формальдегіду.
Очень много закупается полотен в Турции, очень много закупается полотен в Китае. Не все они предназначены для детского ассортимента. Значит, в них, скажем, более нормы содержание формальдегида.
З 1 січня в Україні діють нові правила стандартизації. Фахівці побоюються, нововведення можуть покалічити ще більше людей. Імпортований товар тепер не підлягає обов'язковій перевірці на якість в Україні.
Достатньо буде постачальнику підписати бумагу про те, що продукція відповідає всім діючим в Україні стандартам та законам, і ця продукція безперешкодно пересікає кордон і розповсюджується на ринки України.
Крім того, неконтрольованим може залишитися і ринок харчових продуктів. Перевіряти якість їжі довірили ветеринарній службі, яка поки що не має відповідної інфраструктури. Андрій Лащ, Сергій Мос, телеканал «Київ».